Всім привіт, друзі! З вами я, Макс, і ми сьогодні будемо грати в Roblox в ось цю ігру. Бачите, тут безплатно кетнеп ігруш... гра. Ну, якщо ви хочете бути зі мною, то ось е, вам мій, е, як то вам сказати, зараз вам покажу мій код, щоб ви мені кинули по дру- в другу. Ем, в друзья. Вот Максим один дев'ять три вісім один чотири сім три два. І можете поставити на паузу. Так. Заходимо в ось цю ігру. Якщо що, в мене цей кетнеп игрушка є. Ну, тобто не игрушка, а машина є. То, то кашляє моя сестра. Не звертайте на це уваги. Так, загрузка ігри цієї. Так. У нас просто Lego Dreams грає і. Цей. Так. Ем... Треба поїхати, поїхати. Вум, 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 вум. Так, треба стрибнути. Оп. Опа. І о, о, як я прослизнув. Пропустив турбо. Але я всіх виграю. У мене дуже швидка машина. Де я взяв очки? Вони продаються в- там, де машина Items.
Максим.
І.
Кіно якесь включити, мамине? Ні? А що?
І то моя, мої батьки говорили з моєю сестрою. Не звертайте уваги, я просто е, мама не, мені не дозволяє знімати. Я це тримаю секретом, ніколи не говоріть. Так. Ці очки продаються в Atoms. Коротше, ось. Сюди заходите, тут у вас ваша перша машина, у вас Robux, як я вам говорив, але вам не було чути цього. Ось шапки, але я не можу додати. Якщо що. Ем, турбочки я ще можу купити. Це в мене вже є. Зараз вас уберу сюди от так. Ух ти, як за мною прослизнулись. То Lego Dreams. Якщо би я ще й вмів е, на- е, ну, відеомузику включати, то би все було добре. Тако.
Ти оглохла.
Ти ж сказала, почекай.
Прям дрифтом, прям пучком. Опа! Ух ти! Ви ж бачили, як я перевернувся? Хоч би долетів і долетів. У нас може бути, що нема світла. І телевізор лоха. <gasps> Ух ти ж! Це я лоханувся. Опа. Прям задом можу.
Мочик. Постой.
Опа.
Постой, коте.
То де я тобі його візьму? Нема.
То мої батьки просто.
Є.
Стала б вийшла звідси.
Да, у нас. Вона нас закликає до того, щоб я ми вийшли.
Ну ти бачиш, що нема, чи ти сліпе?
Ух ти. О, це було близько нафіг.
Де?
Коте.
Угу.
Коте. Коте.
Треба сюди.
Закрий рота.
<laughs> Лузери. Думають, що вони.
Ти ж включаю, чи ти сліпе?
Це кричить моя мама. Ой, здох. Лузі. <laughs> То не я, якщо що. То я, якщо що. Прикнув. Так, треба сюди. Стук. Ой, не встиг. А я перший, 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 я перший. Ботик. Опака.
Мам.
Це в нас у місті колись.
Пум.
Коли це було?
Це музика просто.
Мам, ну ти дивиться. Ще дивиться. Хочу ще дивитися.
Мені потрібно кудись піти. Подождіть, будь ласка.
Вони ефективно діють проти жиру, бруду та стійких плям. І у ванній також. Для сяючої чистоти скористайтесь нашими очищувальними спреями проти
Що тобі робиться?
Що?
Максим, не роздражай мене вже аж настільки.
Я вже, якщо що, передумав знімати Roblox. Це буде е, три в одному чи два в одному ігри. Це якщо що я вам скажу. Ну, І я маю вам щось показати.
Metal Warriors, number
Якщо він вже є, то я цей. Коли не було його, то я би хотіла вам сказати, що він буде, але він вже є у Бравлі. Ну, якщо нема цього скіна, то він буде. Це і буде скін. Якщо я ще й хотів сказати, чи є оцей скін вже у Brawl Stars. Я потім встановлю оригінальний Брал. Мені подобається цей скін у Макс, бо це синій і жовтий. Імба. Так, далі.
Мам!
I'ma break everything! Everyone drowns when I'm around.
Баз Годзілич. Ой, попукал. Так.
I dive, people don't survive. Don't mess with the Zilla.
Don't mess with Godzilla. Don't mess with Godzilla. Don't mess with Godzilla. Don't mess with Godzilla. Ту-туру ту-ду ту-ту-ду ту-ду туру ту-туру ту-ду ту.
Don't mess with the Zilla.
Don't mess with Godzilla.
S D Another crit.
Don't mess with Godzilla. Don't mess with Godzilla.
Rampage and rescue.
When you went?
Don't mess with the Zilla.
Don't mess with Godzilla. Тук-тук-тук-тук-тук. Я первый. Куда? Ты куда?
Godzilla!
Godzilla!
Don't mess with the Zilla. Too many humans! Don't mess with the Zilla.
Тюнь, тьфу, тьфу, тьфу.
Don't mess with the Zilla!
О, в ритм. Одну катку зіграли, а тепер в Roblox. Цікава сама гра. Це Наклз Бравл та Roblox.
Everything!
Я, блін, хочу скріншот зробити. Але ж треба зразу. Ой, не встиг, коротше. Заходимо.
Де, на твою думку, можна посадити таке величезне?
Подождіть. Ось. Я пограю в...
Чудово.
В... в...
Містер Білдер будує дорогу, але йому
Пограю в...
Гарна ідея. Якщо ми це зробимо, буде
Ам, О, У, А.
Можна розпочати копати тут.
Треба так зробити, щоб
Допоможи мені, будь ласка.
було три D. Чи або паучки морф Спайдермен.
Покопай поки що, будь ласка. Ще трохи.
Так. О, все, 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 все. Все, ось, все, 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 уморф. Уморф.
А я сама піду садочок.
Олего.
Завтра підеш з шариком там.
І середечко.
Ну,
Це кулинький.
сердечком підеш завтра.
Эм, нет, нет, нет.
Я буду.
Крысошнич.
Згодні, я не помиляюся, друзі.
Наші друзі на дворі. Робокарполі. Рушаю в путь з Робокарполі.
Вирушаю в путь з робокар. Опа. Ото то що то такое?
Ти щось приховуєш?
Ну, тільки подвойний прыжок. Опа.
Нічого від нас не приховуєш?
Зірка там. Лайк, зітя.
Я впевнений, тут щось не так.
А якщо це реально зробити?
Коли ми вивеземо дерево, будувати дорогу.
А ну-ка, лів. Лайк, зірка і ще що. Стан.
Будь обережний.
Лайк.
Мабуть, і ми теж поїдемо.
Цього вже й нема. Опа. Драйв тачки.
Дивіться, Пол знову поїхав. Що? Гаразд, я прослідкую за ними і з'ясую, в чому справа. Я повернуся.
Так, потрібно трошечки, трошечки подождать. Коротше, я буду з вами прощатися.
О, ні.
Всім пока-пока.